Привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось справді захопливе, про теорію Жана Піаже. Знаєте, в її основі лежить одна просто неймовірна ідея. Наш інтелект – це не щось таке, знаєте, застигле від народження. Ні, це структура, яка росте і змінюється, і при цьому проходить через дуже чіткі стадії. Нумо розбиратися, як же це все влаштовано. Давайте почнемо із загадки, яку, я впевнений, бачив кожен. От уявіть, чому малюк так вперто доводить, що у високій тоненькій склянці соку більше, ніж у низькій і широкій, навіть якщо він щойно бачив на власні очі, як той сік переливали. Що ж там у голові відбувається? І тут відповідь Піаже, вона просто геніальна у своїй простоті. Справа виявляється не в тому, що це якась хибна доросла логіка, аж ніяк. Це ідеальне, бездоганне застосування саме дитячої логіки. І от саме в цьому розумінні, в цій різниці і криється весь ключ до його теорії. Так от, Піаже, по суті, запропонував нам таку собі дорожню карту нашого розумового зростання. Всього чотири ключові етапи. Це, можна сказати, наш шлях від найпростіших рефлексів і аж до складного абстрактного мислення. Ну що ж, давайте пройдемо цей шлях разом, крок за кроком. Отож, усе починається саме тут. Перший етап, він називається сенсомоторний. Це період від самого народження і десь до двох років. І в цей час світ пізнається виключно через дотик, через відчуття, через рух. На цьому етапі мозок дитини – це такий собі дослідник. Він хоче все побачити, почути, понюхати, скуштувати, до всього доторкнутися. Все починається з найпростіших рефлексів, які, знаєте, дуже швидко перетворюються на перші звички, а вже потім на цілком свідомі дії. І що цікаво, зростання фізичної мобільності, от коли дитина починає сидіти, повзати, ходити, це прямо стимулює розвиток мислення. Але є один нюанс – дитина все ще залишається егоцентричною. Тобто світ вона сприймає виключно зі своєї власної точки зору. І ось тут відбувається щось справді ключове. Головне досягнення цього етапу – це усвідомлення сталості об'єкта. Звучить складно, але насправді це просто фундаментальне відкриття. Речі, вони продовжують існувати, навіть коли їх не видно. А найкраще це ілюструє приклад з ведмедиком. От уявіть, до цього моменту, якщо мама ховає іграшку, для немовляти вона, ну, просто зникає. Все, її не існує. А от після цього відкриття дитина вже розуміє, ага, ведмедик все ще десь тут, і починає його шукати. Це ж просто гігантський стрибок у розвитку. Гаразд. Щойно дитина зрозуміла, що речі існують самі по собі, вона готова до наступного кроку. І ми переходимо до доопераційної стадії. Вона триває від двох до семи років. І це, скажу я вам, справжній вибух уяви, фантазії і символічного мислення.
Що тут відбувається? Ну, по-перше, дитина вчиться говорити і починає розуміти, що слова, картинки – це все символи. По-друге, неймовірно важливими стають рольові ігри. Це ж можливість приміряти на себе різні соціальні ролі. А десь у чотири роки, <laughs> готуйтеся, починається нескінченний потік запитань «чому?». Піаже навіть назвав цей період інтуїтивним віком. Чому? Бо дитина просто вбирає в себе тонни знань, часто навіть не розуміючи, звідки вони беруться. От просто подивіться на будь-який дитячий малюнок сім'ї. Дитину ж зовсім не хвилюють якісь там реалістичні пропорції, правда? Головне – це символізм. Хто на малюнку більший, хто стоїть ближче. Ось вам і яскравий приклад того, як символи на цьому етапі перемагають реальність. При цьому егоцентризм все ще, так би мовити, на піку. Дитина на сто відсотків переконана, що абсолютно всі бачать світ точно так само, як і вона. Сама ідея, що у когось може бути інша точка зору, вона просто поки що не вкладається в голові. Але поступово, дуже поступово, цей егоцентризм починає поступатися місцем логіці. І ми входимо в третю стадію – стадію конкретних операцій. Це період від семи до одинадцяти років. І це той самий час, коли дитина нарешті починає розуміти, за якими правилами працює реальний світ. І тут з'являється новий крутий інструмент мислення – індукція. Що це таке? Ну, наприклад, дитина побачила, що один собака гавкає, другий, третій, і робить узагальнення. Ага, значить, всі собаки гавкають. Тобто це здатність робити загальні висновки на основі якихось конкретних спостережень. І ось ми повертаємося до нашої загадки зі склянками соку. Тепер дитина нарешті розуміє концепцію збереження. Вона вже знає, кількість соку не змінилася, хоча склянка й іншої форми. І це, це просто колосальний прорив. Він показує, що мислення стало набагато логічнішим і впорядкованим. Знаєте, на цьому етапі розум дитини стає схожим на такий собі швейцарський ніж, з'являється ціла купа нових інструментів. Наприклад, зворотність. Це коли дитина розуміє, що якщо три плюс п'ять дорівнює вісім, то й вісім мінус три дорівнює п'ять. Або з'являється вміння класифікувати речі за різними ознаками. І, що, мабуть, найважливіше, дитина нарешті, нарешті може спробувати подивитися на світ очима іншої людини. Егоцентризм потихеньку починає танути. Ну що ж, ми підібралися до самої вершини піраміди Піаже. Четверта, фінальна стадія. Це стадія формальних операцій, і починається вона з дванадцяти років. І ось тут мислення, можна сказати, скидає кайдани конкретики і злітає у вільний політ, у світ абстракцій.
Саме тепер підліток опановує дедукцію. Це коли можна взяти два якихось твердження, порівняти їх і зробити з цього логічний висновок. По суті, це є основа, фундамент для наукового та філософського мислення. І завдяки цим новим суперздібностям підліток починає по-справжньому осягати складний світ дорослих. Такі поняття, як успіх і невдача, любов і ненависть – це все стає зрозумілим. Це час активного пошуку себе, час формування власної ідентичності, своїх моральних принципів. І що важливо, вперше з'являється здатність не просто мріяти про майбутнє, а систематично його планувати. Але є й цікавий парадокс. На цьому етапі може виникнути нова форма егоцентризму. Підліткам часто здається, ніби за ними постійно стежить якась уявна аудиторія, яка, знаєте, оцінює буквально кожний їхній крок, кожне слово. Ми стільки й говоримо про теорію. А хто ж стояв за нею? Хто такий цей Жан Піаже? Людина, яка першою наважилася по-справжньому запитати, а чому діти думають саме так, а не інакше? А його геніальність, треба сказати, проявилася дуже рано. Тільки вдумайтеся, свою першу наукову статтю про горобців-альбіносів він опублікував в одинадцять років. В одинадцять! А вже у тисяча дев'ятсот двадцятому, коли він працював зі звичайними тестами інтелекту, він зробив те саме ключове відкриття, яке, по суті, і визначило все його подальше життя. Так от, у чому був цей ключовий момент? Це осяяння. Він помітив, що молодші діти, вони роблять не просто якісь випадкові помилки, ні, вони систематично, раз за разом помиляються в одних і тих же речах, на відміну від старших. І тут він зрозумів, це не означає, що вони дурніші, це доказ того, що вони мислять абсолютно, кардинально інакше. Цікаво, що Піаже вважав оцю стадію формальних операцій фінальною. Тобто на цьому формування основних когнітивних структур завершується. Але це не означає, що розвиток припиняється. Він також твердо вірив у навчання протягом усього життя і підкреслював, що наш розум ніколи, ніколи не перестає вдосконалюватися. Отже, теорія Піаже дає нам просто неймовірну карту дитинства, правда? Але вона залишає одне велике відкрите питання про доросле життя. Подумайте самі, якщо весь фундамент нашого інтелекту закладається до підліткового віку, то що ж тоді змушує нас вчитися, розвиватися, змінювати свої погляди протягом усього подальшого життя? Це, знаєте, чудове питання, над яким справді варто замислитись.